Вітаємо, друзі! Сьогодні розглянемо бінокуляр нічного бачення NVG G1. До комплектації бінокуляру входять кріплення на шолом Bracket for G1, карта пам'яті, USB-кабель, батарея, тканина для очищення, захисний чохол та інструкція. Зручний та ергономічний дизайн дозволяє комфортно тримати його в руках, а суцільний екран з гумовою окантовкою забезпечує комфортне прилягання до обличчя. Також бінокуляр оснащений різьбовим кріпленням для установки на штатив. Прилад нічного бачення G1 оснащений інфрачервоним підсвічуванням з довжиною хвилі 940 нанометрів, яке дозволить розглянути усі об'єкти навіть у повній темряві, з можливістю зйомки фото чи відеозапису та збереження їх на картку пам'яті. Оснащений 15-мм цифровим об'єктивом з 4,5-кратним зумом для оптичного підстроювання фокусної відстані та наведення різкості на об'єкт. Всі налаштування виконуються через вбудоване меню, де можна встановити роздільну здатність фото і відео, час автоматичного відключення, дату та час з відображенням їх у кадрі, переглянути збережений матеріал, виставити чутливість нічного бачення. Пристрій живиться від двох батарей CR123A, які забезпечують безперебійну роботу з включеним інфрачервоним підсвічуванням. Заряджання та копіювання файлів здійснюється через USB-роз'єм. Прилад ідеально підійде для полювання в темний час доби, спостереження за територією, що охороняється, або за тваринами.